Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку про хмаринку. Жила собі хмаринка, біленька та пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплин, тому вона зростала й темніла щохвилини.
Плинок.
Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались.
Тепер
Що діється зі мною, подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над синім морем, втоплюся всім на милість.
Враз всхлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку.
Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку.
Біленька та пухнаста, так, наче тільки з моря. Летить собі у небі, не знає смутку й горя. Ось таку цікаву казочку сьогодні, малята, я вам прочитала про хмаринку. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. До зустрічі!